Для участі у саміті Тримор'я та перемовин із главами держав-партнерів президент України Володимир Зеленський прибув до Литви. За словами президента, заплановані важливі зустрічі, підписання нової двосторонньої безпекової угоди. Про це він повідомив у Телеграм. Головне зараз – зробити все для зміцнення нашої ППО, забезпечення нагальних потреб Сил оборони України, а також консолідації міжнародної підтримки, щоб ми могли подолати російський терор, акцентував Зеленський. Нагадаємо, ініціатива трьох морів або Тримор'я – це міжнародна економічна та інфраструктурна ініціатива, що об'єднує Україну і 12 країн ЄС, розташованих поблизу Балтійського, Чорного, Адріатичного морів.